Друзі, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке коляда? Чули колись про таке? Про вертепи чули? Дивіться, сьогодні до нас завітали гості. Дехто з вас там вже говорить, що знайомі, це дітки з школи Чорновола. Другий клас? Третій. Вже третій клас. Дітки з третього класу, вони прийшли до вас заколядувати і принести вам таку різдвяну радість.
Добрий вечір. Благословіть колядувати.
Колядуйте!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ось перший же праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Щедрий вечір, добрий вечір, мир українській світлій хаті. З Різдвом Христовим та з добром усім. Прийміть, прийміть колядників у дім. А ми за давнім батьківським звичаєм поколядуємо, щастя побажаємо.
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, малому і Богу святому, щоб здорові були, щоб нас не забули. Старий, молодий і Бог святий.
На небо щойно подивився, а з неба ангел нам з'явився.
У Віфлеємі у яслах насіння народилось маленьке дитя, наш Спаситель.
З усіх сторін, з усього світу до Вифлеєму йдуть з привітом. Йдуть князі і королі, то суходолом, то морями. Йдуть робітники, селяни, спішать великі і малі, дитину Божу, щоб уздріти. Ідуть, спішать із України, несуть дарунки для дитини, Ісуса хочуть привітати.
О, ти вже тут, мій мій брате, приніс народу благовість, берешся Бога прославляти, я все тобі зроблю на злість.
Який зухвалий! Друзі, може це не чорт, а перевдягнений московит? Ану скажи, паляниця.
Паляниця, полуниця, залізниця.
А полуниця, а залізниця. Таке чортисько наш. Послухай, капосту, в нашій країні вже інший час. Твоя шкідлива сила на нас не діє. Згинь з України, чорте клятий!
Не проганяйте, я не буду більше зло робити. Нести благовість.
Іди, але запам'ятай, ти слово дав, ми зради не прощаємо. Дасть свободу, слово Боже, на тему силу Божої ласки. А тепер твоє слово до українського народу.
Українському народу дай Бог щастя і свободу. Для народу і для краю сили і добра бажаю.
Від душі сказав, залишайся.
Ангели співають, даруй літа щасливі, всьому дому господарю, даруй літа щасливі, всьому дому господарю, всьому дому господарю, і всій господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро всіх вітає. Щастя радості для нас з неба посилає.
Прошу тебе я на колінах, допоможи, щоб Україна розквітла, неначе розквіт на цілий світ.
За коляди, за щедрі дари, Ісус спасибі каже всім, обіцяє нам щастя дати, а кару лютим ворогам.
А ви працюйте і учіться, не зупиняйтесь ні на мить. Живіть у злагоді, любові, а Бог наш труд благословить.
І наші села, наші стріхи, і наші людні міста. Освітить сонце, щастя, втіхи, і буде наша перемога, і прийде доля золота.
Дай Боже щастя в вашу хату і родині довгий вік, а всім нам в мирі і достатку знову побачити за рік.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
В тій церковці три віконця.
Щедрий вечір, добрий вечір,
У першому ясен місяць.
щедрий вечір, добрий вечір,
Красне сонце жона його.
Христос народився!
Славімо Його!
Колядуйте, веселіться, радість всім, Христос родився. Щиро всіх з Різдвом вітаєм, перемоги всі чекаємо.
Слава Україні! Героям слава! Дякую за гостинність! Підемо колядувати до іншої хати.
Дякуємо.
Дякуємо. Друзі, ви знаєте що? Що колядників завжди дуже шанують в хаті, тому що коли заходить коляда, з колядою заходить щастя, злагода і добробут в дім. І завжди колядників зустрічають з гостинцями. Тому ми вам сьогодні дуже вдячні. Е, Знаємо, що ви колядуєте не просто так, ви колядуєте на таку велику справу. Розкажіть.
Збираємо гроші на З С У.
Да.
На термобілизну.
На термобілизну, на термобілизну для наших воїнів.
Робили іграшки, продавали книги, які, які дітки вже прочитали. І ми вже купили дуже багато медикаментів і відослали на саму передову, там, де охороняють нас бійці. Частину ми гроші зібрали і купили. Вже є в нас сім комплектів термобілизни. А зараз ми продовжуємо цю справу і потім ми знову ж передаємо ці, ці речі на передову заради нашої перемоги, заради ваших посмішок. Біда обов'язково закінчиться і дуже-дуже скоро. А ви посміхайтеся, тіштеся, бо діти мають посміхатися і мають радіти. До зустрічі!
Дякую.
На першому місці ми ставимо радість у кожну родину. Вчора в нас був перший дебютний день, і ми бачили щасливі обличчя людей, які потішили нас. Так, ми збираємо кошти, тому що без, ну, цим ми хочемо хоча б каплю, але допомогти нашим військовим. Наші діти настільки вже звикли до наших, ну, цих ідей, наших робіт, різних справ, що е, йдуть на це з радістю. І вчора ми так втомилися, і я запитувала, може ми вже не підемо? От ні, підемо. І це саме головне, тому що цим пройнялися діти.
Виховували найбільш популярніші колядки на заході, так?
Е, ну, е, Я скільки їх переслухала, перш ніж робити сценарій, що мені здається, що їх стільки багато. Я не можу сказати, що це найпопулярніші, але це ті, які припали мені до душі. Мабуть, мабуть, тому ми і так і взяли, і я бачу, що вони припали до душі і дітям. Я бачила, що спочатку, може, вони не очікували, що це буде якесь таке дійство, і їх не дуже цікавило, але потім, е, дивлюся, стихли і уважно слідкували за кожним, за кожним словом дітей. Тому це тішить, значить, перейнялися дітки. З нами, до речі, знову ж таки, дівчинка внутрішньо пересели-, переселена дитина, яка постійно з нами працює теж.
Е, Куди далі підете колядувати?
Зараз ми йдемо по родинах, по наших родинах і по їх рідні, в четвертий мікрорайон. А далі ми маємо ще привітати наших пенсіонерів, які непрацюючих пенсіонерів з нашої школи. Це буде п'ятниця. Потім ми плануємо ще виступ, нам запропонували в Д К в неділю, невеличкий такий короткий виступ. Тому ми тільки де можна, ми готові. Ми чекаємо цієї перемоги, ми переживаємо, коли трагедії трапляються загиблих людей. Ми е, переймаємося цим, але в душі ми очікуємо перемоги і надіємося, що обов'язково здійсниться.
Якщо я щось зроблю, то, то він скачає її, і там буде, знаєш, там.
Не сподівала, що вони прийдуть, але мені дуже сподобався, як вони співали. Все було дуже гарно, діти дуже великі молодці. Вони збирають на З С У, на армію теплий одяг, і мені дуже сподобався цей концерт. Надію, що я ще почую цього, більше таких пісень. Я відвідую цей майже через день, і мені дуже подобається сюди ходити. Я тут можу пограти, поспілкуватись з дітьми і чимось займатися корисним.
Мені тут було цікаво, я чула ці колядки, дуже сподобалось. Ще я чула ці колядки ще вдома. Ось так. І ще я Чула це в селах. Мені дуже сподобалось. Думаю, що я скоро це побачу ще раз. Дуже по- сподобалось свято. Тут дуже класно.
Це є центр, дитячий центр «Простір дружній до дитини». Це є проєкт благодійного фонду «Карітас Одеса О Г К Ц». І цей проєкт, цей простір створений для того, щоб створити для дітей безпечне середовище перебування, де вони зможуть отримати неформальну освіту, де вони зможуть гарно провести час, соціалізуватись трошки, поспілкуватися, тобто там нових друзів зустріти. У нас тут майстерки, у нас тут різного роду заняття. Ми займаємося з дітками трьох вікових категорій – три-п'ять років, шість-дев'ять і десять-тринадцять. І зараз ми запрошуємо якраз до нашого центру діток від шести до тринадцяти років. Тобто ми маємо можливість ще брати дітей. У нас в переважній більшості тут займаються дітки з внутрішньо переселених сімей. Але ми можемо приймати і місцевих діток. Але якщо це дітки, які приїхали до нас з областей, які постраждали від війни, то ми їх залюбки приймаємо.
Е, З яких регіонів найбільше е, відвідують дітей ваш центр?
Напевно, це Миколаїв. Миколаїв, Херсон, напевно, в основ... найбільше діток звідти, але також є зі Сходу дітки. Ми працюємо вже з жовтня місяця.
Е, Стартував проект у жовтні.
Так, так, так. Тобто це так ну, пробно, пробно починалося, ми потрошки-потрошки збільшувалися, розвивалися, і зараз ми так вже ніби фактично так на повну силу працюємо.
Це була наша основна мета, по великому рахунку, знайомити їх з традиціями, щоб вони побачили, можливо, дійсно це щось буде новеньке, тому що як би там не було, все ж таки оця традиція вертепу, коляди з нашого регіону, з південно-східних регіонів, вона була витіснена. Тому, відповідно, для нас це було важливо. Тобто і заохотити дітей зробити щось подібне. Нехай там невелику коляду, але там просто вивчити там колядку, наприклад, хоча б завітати до своїх батьків, і щоб вони перейнялися цим святом не просто там такими якимись простими речами, там, столом і подарунками, а перейнятися дійсно цією різдвяною радістю. Наша основна задача – це такий соціально-психологічний супровід. Тобто нам важливо, щоб дитина тут почувала себе комфортно, щоб ми там не ставимо за мету вчити і писати, читати якісь там складні штуки. Дуже багато дітей, дуже багато сімей в нас є таких, які вийшли з-під окупації. Вони розказують страшні речі, жахливі речі, від яких просто це неможливо слухати. Відповідно, ми хочемо, щоб вони тут адаптувалися, щоб вони почували себе комфортно, щоб вони були розслабленими. Тому ми готуємося до свят, ми готували, готувалися до Дня Святого Миколая, ми вчимо пісні, ми рухаємось, танцюємо, робимо щось руками.
Виконуємо якісь там такі тренінгові вправи, які б допомогли би їм згуртуватися, познайомитися, тому що якби от порівняти дітей, коли вони тільки прийшли, і зараз через два місяці це вже, це вже команда, це вже така класна, крута команда, вони дійсно здружилися, вони вже, це вже є така класна група. Дітки, вони від... є, наприклад, діти такі, от особливо молодша група, ті, що три-п'ять років, там вони приходили в них в садочку, там вони плакали, питали, де мама, вони себе не дуже там, ну, якби так спокійно почували. Зараз вони абсолютно спокійно приходять, вони не хочуть звідси йти, їм комфортно, ми з ними робимо якісь там розвивалочки, щось вони роблять ручками, щось не... Так само і середня група, вони себе дуже комфортно тут почувають, вони розслабляються, вони вже стали такою командою, вони групка, вони в кучки, вони вільно спілкуються, вони розслаблені, тому що дійсно спочатку було таке, вони були трошки зажаті, трошки вони придивлялися один до одного і так далі. Зараз вони вже вільні, розслаблені. І старша група також само, вона в нас хоч і менша, але все одно старша група – це діти десять-тринадцять років, вони вже можуть говорити про те, що їх болить. Тобто вони приходять і вони знають, що вони тут вільно, вільно можуть висловлюватися, ділитися тим, що їх тривожить. Відповідно, це їм надає трохи ресурсу, трохи сил для того, щоб вони могли трошечки адаптуватися до умов. Ми продовжуємо набір, ми продовжуємо набір діток від шести до тринадцяти років. Тобто цю середню групу ми добираємо ще одну групу і хочемо трошки все ж таки розширити, поповнити групу старшу. Ось тому ми запрошуємо до нас діток, ми запрошуємо до нас діток навіть наших южненців, ми маємо можливість до п'ятнадцяти відсотків дітей прийняти ще, ну, наших місцевих, тобто тих, хто, кому дійсно є потреба, вони також само можуть завітати.
Заняття досить в ігровій формі, діти займаються, між собою спілкуються, налагоджують контакти.
Так, так. Тобто ми не садимо їх там за парти, <laughs> окей, вони собі е, рухаються. Перший час взагалі складно було, їм тут все було нове, цікаве, тому ми реально по пів заняття давали їм просто можливість цим всім погратися, дослідити, пощупати. Потім вже вони поступово це вивчають, втрачають інтерес, і ми вже можемо щось там таке цікавеньке з ними грати, танцювати, щось там таке робити.